Вся слава Ісусу Христу! Ви знаєте, на сьогоднішній день дуже багато людей сфокусовані на тілесному і поставили це на перше місце, любов і милість на останнє, на другорядне. Ви знаєте, дуже багато людей кажуть, що найголовніше в служінні це юбка, там, хустинка, спідниця, там, подлінніше і так далі, тому подібне. Це не найголовніше, це не рятує людину від пекла. Ви знаєте, Ісус Христос говорив, що мені вже набридли ваші ритуали, обряди, релігійні жертви, я хочу милості, любові. Замість того, щоб засуджувати ту людину, яка не так одягнена чи щось не так робить, яви їй милість, любов, піди навчи її, як потрібно правильно. Але якщо ти сам не ходиш до церкви, не знаєш, як правильно, життя прокляте, в залежностях і так далі, то чому ти можеш навчити? Спочатку сам почни ходити до церкви, наповнися тою Божою любов'ю, стань, стань відповідальним, стань під Божу людину і робити все те, що робить Божа людина. Любов найголовніше у вірі.